Вітаю усіх! Для мене зараз це ще є ранок. Ось помідорки мої теж ще сплять, ще позакривалися і не хочу ще відкриватися. Але я хочу їх сьогодні попікірувати у інакше місце, тому що тут вони вже високі, повитягувалися, вони ростуть. Потрібно їх в теплицю пересадити. Місця у мене в теплиці вже зовсім мало, все розраховано, і я вирішила, що буду садити, пікірувати помідорки ось тут біля ранньої капусти, яка в мене взагалі погано зійшла. Дуже погано. Ой, якось я вам покажу відео, яка в мене середня, яка в мене пізня. Рання й близько не стоїть, ну але посадити буде, на салат раніше й буде вже дуже добре. Ось тут я поробила рядочки, ось тут і тут рядочка ще зробила. Зробила розчин слабенькі марганцівочки, не знаю, чи вам видно, вона ледь-ледь рожева. Ну, тому що, як би там не було, треба трошки продезінфікувати, тому і враховуючи той факт, що помідорки в мене теж трошки попалилися на сонці після того, як я їх винесла сюди в теплицю, вони пожовтіли. Я надіюсь, що вони відійдуть. Землю я зараз попроливаю і будемо надіятися, що все-таки буде краще, ніж тепер. Помідори в горщику я пролила водою, щоб вони трохи краще мені виймалися, так. І взяла такого шпателька. І зараз будемо пробувати їх підважувати. О, просто супер. Вони ж не високо посаджені, то я думаю, що проблем не буде. І ось так по порядочку, по рядочечку. О, як гарно виймаються, дивіться. Просто супер. І зараз ми їх посадимо.
Як ви бачите, помідорки я кладу більше на північну сторону, трошки нахиляю, вони повстають, як все буде добренько, і трохи заглиблюю, бо вони в мене повитягувалися в горщику дуже сильно. Вони попалені і повитягувалися. Ну, але я вам хочу сказати, що помідори такі, як бур'яни, вони ростуть там, де впадуть. Так отже, я надію, що все з ними буде добре. Сьогодні я постараюсь їх всі попікірувати і покажу вам обов'язково результат. Підписуйтесь на канал Янина Садиба, не забувайте, не пропускайте щось цікаве. Хочу вам показати помідорки, які я сіяла в тепличку. Ось це в мене помідорчики Санька і Ляна. Вони всі один в один, дуже гарно посходили, але малесенькі ще. Не знаю, чи встигнуть вони вирости. Але дуже гарно, враховуючи той факт, що весна в нас зараз схожа на літо, вони ростуть, вони всі однаковусінькі, не жовті, ні скручені. Я їх день через день поливаю, тільки не холодною водою, просапала трошки, прополола, тому що в мене тут засіла костерева страшно. Ось такі. Звичайно, ті, що стояли в хаті, вони на пару днів раніше, буквально я їх посіяла, вони більші. Побачимо, які, чи не доженуть випадково ті, що в теплиці, ці хатні, можна сказати, помідорки. Ну, я старалася, буду бачити, що буде далі.